Я, як продажник до <laughs> своїх, до кінця своїх кістей, як то можна сказати. А, я одразу от декілька, ну, не знаю, порад, не можна використовувати це слово, да?
Заборонено.
Свої думки вголос, та? По-перше, ви маєте чітко прописати business model canvas. От просто, щоб ви розуміли, на що ваша компанія з'явилась в цей світ, яка у вас ціль, тому що це дуже допоможе потім маркетингу і сейлам запаковувати той меседж і рухатись на ті ринки, що ви запланували. Диверсифікуйте канали, не полагайтесь лише на один. Це може бути бі ту бі, в ньому є інбаунд, аутбаунд, бі ту сі, ді ту сі. Тобто намагайтесь якомога більше, щоб у вас було цих revenue streams. А, і е, останній момент е, – це якісний хайрінг. Е, я, е, у нас, в принципі, в Petcube досить такий е, серйозний е, відбір, ну і до цього я працювала е, в Генезисі, е, то е, один з співзасновників, е, Василь Ульянов, е, завжди казав, що е, неякісний найм е, – це гірше, аніж, е, ну, взагалі, е, просто <laughs> потім когось звільнити. Тобто компанія набагато більше втратить. Ви потратите свій час, ви втратите е, можливість цієї, ну, якби для масштабування, тому е, дуже орієнтуйтесь на е, якісний стаф, робіть бай-рейтинги, давайте тестові завдання. Я багато просто спілкувалася з C E O, у дуже багатьох такий підхід, е, ну, не знаю, наче нормально, давайте візьмемо, як не підійде, то звільнимо. І я, <laughs> ой, ну це просто, знаєте, може більше про sales команду, тому що е, ну, там може більше якась тікучка, але мені цей підхід до, дуже не подобається. Е, все, що робите, робіть якісно, операційку якісно, хайрінг якісно і чітко розумійте, куди ви йдете і на що. І, будь ласочка, об'єднуйте маркетинг і сейлзів разом на одну спільну ціль.
Мгм.
Е, тому що от зараз е, ми масштабуємось на нові ринки, я просто бачу, е, наскільки мені наша сильна маркетингова команда і, в принципі, бренд позішенінг допомагає завоювати серця наших бі ту бі клієнтів. Тому що мені можна просто сказати, про нас там Опра розказує, в нас там <laughs> найбільше там Today's Show в Америці, в нас пише Forbes, і всі такі: вау, давайте нам ваші продукти. Це дуже класно, це робота маркетологів.
Дякую.